Сусіди дуже добрі. Надарували квітів, бо я така квіткарка. Проходимо. Ну, тут уже трошки, як кажуть, облаштували і двір. Собака нам досталася у спадок <laughs> від тих хазяїв, що ми придбали хату.
Переселенка Олена Шперчук показує своє господарство. На подвір'ї – квіти, город і собака, яка дісталась родині від попередніх власників будинку. Жінка каже, усе вже майже як вдома. Згадує перші дні після переїзду.
У нас на другий день, там сусіди в нас, ми дружимо, гутники. Прийшов з ведерцем картоплі. Може, у вас їсти нема чого. Сусіди дуже добрі, і вони допомагали. У нас там же ж опалення вугіллям, були дві плити, вугіллям опалювалося. А тут газ, ну ми не знали, як, що. Вони прийшли, допомогли, все облаштували, допомогли закачати систему. Ми щось пережили зиму. Дуже комфортно, все хорошо. Ну, живемо, питаємося жити.
Родина обробляє 13 соток городу. Пані Олена проводить екскурсію між грядками.
От подивіться, що у нас тут, да. У нас тут і картопелька, і помідорки, і перчики. Є все, і цибулька, і чесничок. Ми все мульчуємо, бачите, щоб воно утримувалася волога. Ми все мульчуємо.
У рідному селі Красний Яр Покровського району обстріли стали нестерпними, розповідає переселенка. Виїжджати довелося, коли бойові дії наблизились впритул.
Вже кругом це вже бомбилося. Новогродівка, Гродівка, це вже і вже заходили зі сторони Журавки. А ми наступне село. Вже куди було чекати?
Згадує той день і батько Олени Микола Смолін.
Дорога тяжелая, конечно. Бросали все свое. Кому мы там нужны были? Если мы уже выезжали, нас бомбили. Мы не покаялись, что приехали сюда. Тишина, лес.
Пані Олена додає, з собою взяли найнеобхідніше – документи, кілька речей, котів і найцінніше – батьків. Цей дім знайшли, каже, через соцмережі.
Переїхали ми в липні, в кінці липня, 27 числа 24-го року. Ну, як переїхали, трошки перевезли речей, котів, <laughs> трошки меблів, а саме головне – батьків, ну і самі. Я вважаю, що головне, що ми себе вивезли. Тут ми якраз побачили в інтернеті цю хатинку, а вже у нас там йшли бої. І нам треба було кудись уїжджати.
У Лебединській громаді поступово обживаються на новому місці. Та навіть тут дістала війна, говорить пані Олена.
Ось розбомбили завод спиртовий. У нас тут тремтіло все, у нас тут перший раз, як прилетіло в тих краях, там на той стороні, у нас злетіло з труби все мережево. А оце як бомбили завод, у нас трусилося все, звісно.
Це страшно. А куди вже в нашому віці вертатися? А вертатися нема куди. Там груди каміння, там більш нема нічого. Там навіть кладбище розбомблені. Ми вже теж не молоденькі, мені 57-й рік, чоловікові 68-й. <laughs> Так що нам тільки миру, батьки 76. Мир, щоб було спокійно, а так нам тут добре.
Катерина Іваненко, Олег Вороненко. Суспільне новини. Сумщина.